Біфрен – спокій за ясної голови.
Щоночі поліція перевіряє, чи заклади громадського харчування не порушують заборону працювати після двадцять другої. Поки не впіймали на гарячому, як певнять самі правоохоронці, жодного. Утім, нашій знімальній групі саме під час зйомки вдалося виявити порушників. Дивіться.
Субота, вже по двадцять другій, залишилось п'ятдесят хвилин до початку комендантської години. Усі заклади у столиці мали бути зачиненими, а працівники повертатися додому. Разом з поліцією перевіряємо дотримання цих правил у Шевченківському районі столиці. Перший ресторан, там хтось ще є.
Добрий вечір. У вас заклад зачинено чи працює ще? Ви охоронець? Ні. І техпрацівник ще поки місь прибирає чи що?
Порушення у цьому випадку не виявили.
До двадцять другої години заклади мають право працювати згідно закону. Після двадцять другої повинні бути зачинені, нікого з відвідувачів не повинно бути. Ну, може знаходитись хіба що охоронець, максимум технічний працівник, який прибирає.
До комендантської години.
До комендантської години.
Ось ще один такий паб у центрі міста. До війни тут завжди було людно, навіть далеко за північ.
Всередині темно, відвідувачів не видно. Згідно розкладу до двадцять першої працює.
Яке покарання загрожує підприємцям, які все-таки працюватимуть?
Складаємо адміністративний протокол за статтею сто п'ятдесят шостою. Там може бути як попередження, так і штрафні санкції, громадські роботи.
Штраф за таке порушення від шести тисяч восьмисот до тринадцяти тисяч шестисот гривень.
Відвідувачів не видно.
І тут все зачинено. А правоохоронці принагідно розповідають, чи часто доводилось зустрічати підприємців-порушників.
Під час того, коли я заступав на дані перевірки, я жодного разу не виявив разом з патрулем таких закладів.
А по статистиці загалом по Шевченківському району?
Наскільки мені відомо, я не чув, щоб було виявлено.
На диво, саме у той день нам вдалося виявити перший у практиці цих патрульних такий випадок. Один з найдорожчих столичних ресторанів у центрі міста на перший погляд зачинено і нікого немає.
Чинено.
А мені здається, що я чую музику. То звідти?
Щось десь грає.
Навіть при хорошій звукоізоляції з закладу чутно музику і караоке-концерт. Намагаємось потрапити всередину. Достукатися намагалися п'ятнадцять хвилин. Ну окей, а що робити в таких випадках, якщо вони не відкривають?
Зараз передамо, підтягнемо наряди, щоб спостерігали. Буде хтось виходити, не буде. Можливо, коли будуть відвідувачі виходити, тоді вдасться потрапити всередину. Інформація.
Та поїхавши далі, правоохоронці інший патруль так і не викликали і жоден протокол за порушення не склали.
Поліція була, згідно до законодавства, вона була зобов'язана а, припинити правопорушення. Однак поліціянти прекрасно знають, що буде далі, і, скоріш за все, в цьому закладі до такого візиту готові. Як це було раніше при карантині, поліція приходила, отак от вривалась, наприклад, а вони казали: так, а ми тут не здійснюємо підприємницьку діяльність, ми тут взагалі зустрілись з друзями, тут ми просто сидимо і ми чекаємо, коли закінчиться комендантська година.
Тобто довести правопорушення за теперішніми нормами буде вкрай складно, переконаний юрист. Втім, наголошує, поліціянти були зобов'язані зафіксувати факт порушення навіть без присутності представників закладу. Ксенія Павлишин, Максиміліан Ільченко, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.